Доброго ранку на каналі Zoryanyy Shlyakh. Наша пральна машинка дуже чекає, коли <laughs> її вже встановлять. Така величенька, гарненька, упакована. А так про наші результати. Наразі обставини виглядають таким чином. Ми вже в кількох кроках від нормальної душової кабіни, унітазу і всього іншого. Да, у нас величезна душова кабіна, метр двадцять. Якщо правильно пам'ятаю, на дев'яносто. Щоб тут можна було вільно митися, нічого не заважало. Як ви бачите, можна спокійно крутитися. На вході чи на виході, тут вже кому як судити, <laughs> тут буде знаходитись умивальник і невелика шафа для зберігання речей, дзеркало, вихід для світла та розеток. Буде він <clears throat> по розмірам ось цієї стінки. Ми хочемо поставити столешницю з раковиною, гаряча, холодна вода і стік. По праву сторону буде сушарка, вихід під розетки, каналізація ще одна. Зліва буде у нас виходи на бойлер. Ми зараз, до речі, знаходимося в пошуку бойлера. Обрали кілька моделей, обираємо одну з них. І унітаз. Ось там вихід під унітаз. А, ось тут, де е, електрика, е, у нас буде стіна, перестінок, який буде відділяти ванну кімнату від е, нашого додаткового ось цього приміщення щитком. Тут з лівої сторони буде шафа величезна під, під три метри. А, а тут е, ми виведемо звідси каналізацію і воду через перестіночок. І ось тут буде стояти пральна машина. Ми спочатку хотіли пральну машину поставити в ванній кімнаті, але зрозуміли, що для неї буде мало місця. Хоча ми робили розрахунки на початку, але е, випадково чи не випадково придбали більшу пральну машинку, і тепер вона виходить тут трохи зайвою. Але це навпаки навіть краще. Ми зробимо дві трубки, які будуть проходити крізь стіну. А тут у нас буде можливість зберігати, е, збирати речі для прання. Ну, тобто ящик для зберігання речей для прання, а вже за перестінком буде пральна машина. Тут вона чудово стане при вході, до входу точніше. Майже все готово. Як ви бачите, це суттєвий результат до та після.